Скажіть, будь ласка, яка безпекова зараз ситуація на Полтавщині? Як минула ця ніч?
Ну, Полтава, так як і вся Україна, потерпає від ударів агресора, і, і вона не є виключенням, і є як і транзитною зоною для прольоту е, всієї тої, вибачте, гидоти, яка летить в різні міста України, так і е, продовжуються певні удари по території Полтавської області різними засобами ураження. Ну, ця ніч також була досить шумною, тому багато полтавчан цю ніч провели без сна.
Власне, через ворожі удари повідомлялося Полтаваобленерго, що було втрачено зв'язок з енергосистемою України. Як зараз ситуація? Чи цей зв'язок вдалося відновити? І чи є зараз проблеми зі світлом?
Ну, проблеми із світлом, так як і у всій Україні. Полтава живе по графікам, і люди отримують електроенергію у відповідності до встановленого графіка, який публікується фактично щоденно, тому що напруга і кількість, скажімо так, електроенергії, зрозуміло, вона регулюється регулятором Укренерго, і люди отримують кожен ту частину електроенергії, ну так як і в всій країні. Те, що була заява стосовно відключення і втрати зв'язку, потім на офіційному сайті керівник Полтаваобленерго виступив, що це було фейкове повідомлення. Втрата не, не втрачався зв'язок з загальною українською системою.
Пане Ігоре, а як підготовка до зими на Полтавщині? Як буде Полтавщина цю зиму проживати? А кажуть, що ця зима має, може бути найскладнішою. Хотілося б, щоб не була.
Ну, Полтава, так як і вся країна, вже пройшла випробування фактично блекауту, ви пам'ятаєте, да, коли вся країна майже занурилась у темряву, і з тим завданням, яке лягло на їхні плечі. Тобто відновлення роботи, дякуючи енергетикам, пройшли досить успішно, фактично протягом доби, за невелику частину часу, приблизно півдоби, люди далі отримали і водопостачання, і, і тепло отримали. Працювали котельні на генераторах, інші засоби включались для того, щоб люди продовжували отримувати послугу.